От скажіть, скільки років вашому місту? Зазвичай відповідь на це питання доволі проста. Але тільки не у випадку з українським містом Дніпро. Тут це питання наче клич до скриньки Пандори, повної імперських міфів і, знаєте, такої справжньої боротьби за правду. Тож скільки насправді років Дніпру? Нумо розкопувати справжню історію, яка століттями була прихована під товстим шаром пропаганди. Подивимось, що ж насправді відбувалося на цих землях задовго до того, як їх відкрила російська імператриця.
Отже, офіційна історія, та сама, яку десятиліттями вбивали в голови, починається з такого, знаєте, грандіозного бачення. Ось ця цитата з ювілейної листівки 1887 року – це просто квінтесенція імперського наративу. Тільки уявіть собі, імператриця Катерина II прибуває в дику, майже незаселену країну, щоб звести тут, ну буквально на порожньому місці, нову південну столицю, нові Афіни. Звучить епічно, правда?
Так, саме згідно з цим наративом, Катерина II і ніхто інший заснувала місто Катеринослав, тобто майбутній Дніпро. Ідея, звісно, була грандіозна – збудувати з нуля, начебто на абсолютно порожньому місці, величну південну столицю, таку собі нову Пальміру. Але ж виникає питання, а чи було це місце справді порожнім? А ось і сам фундамент цього міфу, вилитий у конкретних датах. 1776 рік – з'являються перші плани. 1784 – Катерина підписує офіційний указ. Але головний акт цієї драми – це, звісно, 1787 рік. Імператриця особисто закладає перший камінь собору. Цей момент перетворили на якусь сакральну подію, на точку відліку, з якої, мовляв, і почалося життя великого міста.
Але ж ми знаємо, що історія – це не тільки дати, це перш за все політика. І отут починається найцікавіше. Офіційну версію не просто розповідали, її свідомо по-справжньому цементували через ціле століття. І робилося це з дуже конкретною метою. 1887 рік. Просто уявіть собі, гучні святкування, паради, феєрверки, місто святкує свій столітній ювілей. І саме в цей момент імперська пропагандистська машина працює на повну. Мета яка? Назавжди вкарбувати у свідомість людей одну просту ідею. Історія міста почалася рівно 100 років тому, і почалася вона виключно з волі імператриці.
І подивіться, як тонко, ну, чи не дуже тонко, працювала ця пропаганда. Навіть дитячі вірші ставали її інструментом. Оця нав'язлива теза про пустельну степ, яку велика цариця якимсь дивом перетворила на квітуче місто, лунала буквально звідусіль. Навіщо? А щоб підкреслити оцю цивілізаторську місію імперії і, що головне, стерти геть усе, що було до неї. І отут ми підходимо до головного питання. А чи був той степ насправді таким же й пустельним? Чи справді на місці майбутнього мегаполіса не було нічогісінько? Нумо зануримося в докази, які руйнують цей імперський міф просто вщент.
Річ у тім, що задовго до будь-яких імператорських указів на цих землях вирувало життя. І це було українське, козацьке життя. Тут століттями існували поселення, які були не просто якимись хуторами, а повноцінними міськими центрами з власною інфраструктурою, з власним самоврядуванням.
Давайте просто поглянемо на це разюче порівняння. З одного боку Катеринослав – амбітний проект, Південна Пальміра, який, по суті, довго існував лише на папері. А з іншого – Новий Кодак. Реальне, живе, функціонуюче козацьке місто-фортеця, яке вже стояло на цьому місці. Це, знаєте, ідея проти реальності.
Так от, Новий Кодак – це вам не просто якесь село. Це був адміністративний центр цілої кодацької паланки, серце регіону. Уявіть, фортеця, церква, жвавий ярмарок, стратегічно важлива переправа через Дніпро. І найцікавіше, в імперських документах 1784 року чорним по білому написано, що Катеринослав засновується з містечка Новий Кодак. Чуєте? Не на порожньому місці, а з вже існуючого міста. А ось вам просто яскравий приклад того, як імперія стирала пам'ять. Це ж не просто перейменування, це справжнє насильство над історією. Цей спогад очевидця показує, як людей буквально батогами змушували забувати рідні назви, як от Половиця, і вживати нову нав'язану Катеринослав. Це була свідома, цілеспрямована політика стирання ідентичності.
Але давайте копнемо ще глибше. Можливо, історія цього місця сягає не лише козацьких часів, а й, скажімо, епохи Київської Русі. Існує така теорія, і, щоб бути об'єктивними, ми просто мусимо її розглянути. Так, деякі дослідники висували гіпотезу, що попередником Дніпра було літописне місто Пересічень, можливо, столиця племені Уличів, що існувала ще в X столітті.
І треба сказати, що ця гіпотеза виникла не на порожньому місці. Археологи на Огрінському півострові, тобто прямо на території сучасного Дніпра, відкопали сліди величезного і заможного поселення часів Київської Русі. Тільки уявіть, тисячі уламків посуду, залізні інструменти, вишукані прикраси. Все це свідчить, що тут був справжній важливий центр торгівлі та ремесел.
Це поселення було таким собі важливим вузлом на легендарному шляху із варяг у греки. Тут дійсно кипіло життя. Але його історія обірвалася раптово і дуже трагічно. Археологи знаходять товстий шар попелу із згарищ. Це німі свідки того, як місто було просто стерте з лиця землі під час монгольської навали у 13 столітті.
І ось ключовий аргумент проти цієї теорії. Між загибелью давньоруського поселення та появою козацького Нового Кодака лежить величезна хронологічна прірва – приблизно 400 років. 400!
Розумієте, в історії є такий важливий принцип – історична безперервність. Вік міста рахують від того моменту, з якого його розвиток як поселення вже не переривався. Тому поселення на Огріні – це, безперечно, надзвичайно багата передісторія міста, але, на жаль, не його прямий початок.
Отже, що ми маємо? Ми розглянули імперський міф, козацьку реальність і навіть давньоруську легенду. Зваживши всі докази, який вердикт можна винести?
Перед нами, по суті, три основні версії. Імперська, яка дає місту приблизно 250 років, і дві українські, що ґрунтуються на існуванні козацьких міст Нового Кодака і навіть ще давнішої Старої Самари. А вони, між іншим, відсувають дату заснування на 150, а то й 200 років у минуле.
Отже, логіка тут дуже проста. Імперська дата – це політичний міф. Катеринослав виник не на порожньому місці, а на базі вже існуючого українського козацького міста. А це означає, що справжнє коріння міста треба шукати саме в цих козацьких поселеннях.
Цю думку, до речі, поділяє і сучасна міська влада, яка ініціювала процес перегляду офіційної дати заснування. Як зазначив заступник міського голови, імперські дати – це просто фейки, натомість козацькі версії мають під собою міцне наукове підґрунтя.
І це дуже важливо розуміти. Перегляд історії Дніпра – це не якась там локальна суперечка про дати. Ні. Це частина величезного процесу деколонізації, що триває по всій Україні. Процесу повернення власної, не нав'язаної ззовні історії.
Тож скільки насправді років Дніпру? Відповідь, я думаю, очевидна. Набагато більше, ніж нам усім казали. Але справа ж не тільки в цифрах. Це про повернення собі вкраденої спадщини. Коли місто, коли ціла нація відкидає нав'язані міфи і знаходить своє справжнє коріння, це дає неймовірну силу, силу будувати майбутнє, знаючи, хто ти є і звідки походиш. І це, мабуть, найважливіший урок усієї цієї історії.